Спеціально зупинилася, отам поставила відра, щоб вам показати, як я ходжу. Через центр. Отут взагалі сама класна реклама з прозорим відром. Всі так дивляться, а що там вона несе. Але я не про то, собі так іду й думаю, хто нам понав'язував купу оцих комплексів, що ми боїмося кимось бути засуджені, боїмося бути неправильно сприйнятими. Ми ось звичайні люди. Я сьогодні трохи прибралася, але то собі в мінус, бо я замащу куртку, треба буде прати. Я йду собі в робочій одежі, і в робочій одежі така грязна заходжу на пошту. І нормально, і мій чоловік теж. Він як заливав ці вулики, в нього все піна. Він заходить. І нормально, що ми такі самі люди. Але я ж не тільки про себе говорю, я говорю про кожного з вас, що треба менше цих комплексів собі нав'язувати, а жити спокійно і насолоджуватися, бо наше життя – це підготовка до вічного життя. Ви ж не хочете жити там так, як зараз тут. Всього боятися, всіх боятися осуду, правильно? Треба боятися тільки одного Бога, що Він про нас скаже, а не люди.